Папа Мене, до речі, Дімка, бачив, яке бревно. Збуйся на Це нічого що перед тим я на нього сиділа. Там ж написано, що я... Дуже, дуже красоть. Я поняв, дорожче, оно, скажу. Щось сезонне. Правда, хорошої. Це ім'я це подарункова бревно. Я йому казав забирай з собою, а він що ти фотки. За компромат, ти ховає в сотки. Ні, вона не заділа с її. А я Якась баба, сідала в машину. Вчатку скрутилася до сих пор. Як вона там намалювалася. Будьте менітка, і вот таким клоком. Аліса каже, здається, це дойка розсудала. Ні, ну бо вона так майже так. Що ти будеш тим відео робити? Потім будеш його дивитися, може комусь покажеш його потім. А Потім буде мені класно.